Дорогі друзі, ми продовжуємо нашу ранкову програму. І знаєте, набряки – це явище не з приємних, погодьтеся. Всі ми хоча б раз прокидалися з набряклим обличчям. І справді це неприємно. Однак, якщо набряклість стає хронічною, то це привід замислитись, про що це може свідчити. Отже, про причини набряків та опухлості тіла розкаже Плахетко Соломія, лікарка-терапевтиня та ендокринологиня, яка зараз з нами на онлайн-зв'язку та готова поділитися всіма секретами, розповісти взагалі про корінь цієї проблеми. Отож, ми вітаємо вас, пані Соломія, у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, почнемо з того, що таке взагалі ось ця набряклість та опухлість, і як зрозуміти, що в мене а, ну, це, це присутнє і саме це набряклість, а не якась інша хвороба, можливо, чи ну, проблема.
Саме це.
Е, так, взагалі набряклість або набряк – це надмірне накопичення рідини в тканинах е, організму, е, на обличчі або взагалі на тілі. Я думаю, що кожного з нас хоча б раз в житті були набряки. І потрібно розуміти, коли це одноразово, а коли це хронічний стан. І потрібно знайти причину цього. Е, Тоді обов'язково потрібно, звісно, звернутися до лікаря і шукати, е, що спричинило появу набряків. М, В чому суть проблеми? Е, Порушення відтоку рідини та накопичення її в організмі, так і формується набряк. Е, Однак, щоб зрозуміти, чи це справді е, набряк, чи, можливо, е, пастозність, тобто такий легкий ступінь набряку, е, можна натиснути пальцем на ділянку шкіри, е, де ми припускаємо, так, що може бути набряклість.
Мгм.
Якщо залишається ямка і вона поступово е, не зни- зникає, тоді можемо подумати про набряк. А якщо тривалий час зберігається, тоді про набряклість.
Мгм.
М, І, звісно ж, буде збільшення в розмірах е, тої ділянки тіла, де є набряк. Так ми можемо суто візуально оцінити.
Так, неодноразово якось зустрічали і людей, е, які скаржаться на те, що прокидаюсь, там обличчя в мене набрякле, чи буває, е, ноги набрякають, що важко взути взуття, яке звичне, чи навіть інколи набрякають руки і обручка, ти не можеш її стягнути з себе, бо вже розпухли пальці. Які можуть бути причини набряків чи опухлостей тіла?
Е, Так, дивіться, взагалі причин є безліч, і ми їх можемо розділити на дві такі великі групи – місцеві чи генералізовані, тобто такі, які охоплюють ціле тіло.
Мгм.
Е, До місцевих належить, наприклад, алергічний набряк. Можемо м, тут сказати про набряк Квінке, тобто набряк верхніх дихальних шляхів, е, коли розвивається гостра дихальна недостатність, якщо не надати невідкладну допомогу людині. Можуть бути запальні набряки.
Мгм.
Е, Однак тоді так само спостерігаються інші ознаки запалення, такі як е, біль, почервоніння, е, набряклість, підвищення температури локальне. Е, Тоді ми говоримо про е, запальні набряки.
Е, набряки бувають так само при порушенні відтоку крові від нижніх кінцівок. Е, от якраз те, що ви сказали, що набряклість ніг, особливо в кінці дня. Це така причина таких набряків, такого походження. Е, може бути порушення відтоку лімфи під час травм, опіків. Е, до генералізованих це вже складніші набряки, які справді потребують такого комплексного і посиленого лікування. Вони бувають серцевого походження при серцевій недостатності, е, ниркового при нефротичному синдромі, так само при печінковій недостатності, при цирозі печінки. Можуть бути причинами гормональні зміни. Наприклад, гіпотиреоз – це коли не вистачає гормонів щитоподібної залози, відповідно сповільнюється метаболізм і організм накопичує е, воду. При передменструальному синдромі, для більшості людей більш відомо, напевно, як Пе Ем Ес, через посилення синтезу гормону прогестерону у другій фазі менструального циклу, відповідно, так само організм накопичує воду в більшій мірі. Так само причиною може бути нестача білка, тобто при голодуванні або при синдромі мальабсорбції, коли погіршується всмоктування, при хронічному алкоголізмі, так само при порушенні режиму харчування, при споживанні надмірної кількості солі або при порушенні у звичному такому способу життя, коли людина мало рухається, а в більшій мірі сидить або стоїть, коли в неї такий режим праці. І так само варто відзначити, що є ліки, які провокують появу набряків, особливо ті, які тривало людина приймає. Наприклад, комбіновані оральні контрацептиви, деякі кардіологічні препарати, нестероїдні протизапальні препарати, такі як ібупрофен, які часто люди вживають, щоб знизити температуру або щоб полегшити біль. Може бути так само від глюкокортикоїдів. Тому, як бачите, причин набряків є безліч, і кожного разу потрібно індивідуально і дуже комплексно оцінювати організм, щоб визначити, яка причина і яка подальша тактика.
Угу.
Угу. А коли потрібно ось бити в тривогу і звертатися до лікаря, тому що буває так, що людина, наприклад, ці набряки просто там час від часу, можливо, вона щ-, щось там з'їла ввечері таке, що спровокувало ці набряки, або ж це такий цикл, або м, якщо в людини це вже регулярно повторюється, і вона бачить, що ось час від часу в неї є ось ця набряклість, і вона нікуди, е, просто так не пропадає. Ось, е, як нам оприділити, що, е, коли нам варто на це звернути увагу, особливо пильно, і почати лікування?
Е, так, я вже, як назвала, є багато причин набряків. І е, набряк – це не захворювання, так? Це, це симптом, тобто ознака захворювання. І крім набряку має бути ряд інших ознак, наприклад, підвищення артеріального тиску, е, задишка або синюшність шкірних покривів, може бути навпаки блідість. І це зовсім різні захворювання. Тоді можемо думати про хвороби нирок, серця чи судин. Якщо в людини режим праці такий, що вона багато тривалий час сидить або стоїть, в неї немає зміни положення тіла, тоді, звісно ж, можемо подумати вже про хронічне захворювання як причина. Якщо людина має якісь порушення в харчуванні або не виспалась і в неї є набряки, це, звісно ж, одноразова е, така подія, яка не потребує, в принципі, подальшого дообстеження.
Угу.
Однак, якщо це вже хронічно, то потрібно задуматись, тому що захворювання справді можуть бути серйозними і вони потребують дообстеження.
Угу. Тобто, так, так, так. Тобто, якщо ми можемо бачити, що це повторюється так час від часу, воно якби хронічно, тоді нам це для нас такий дзвіночок, що варто звернути на це увагу. А також, як ви вже зазначили, що ось ці набряки, вони можуть йти разом в комплексі суміжно з якимись ще причинами, там колір шкіри відповідний, чи там якісь задишки і так далі. То це може справді статись таким маячком, який вказує нам на те, що нам варто піти до лікаря. А чи є ось якась певна категорія людей, в яких найчастіше зустрічається ця проблема? В кого ось найчастіше можуть бути набряки? Тому що ви вже зазначали про те, що це може бути спосіб життя, так, це може бути там неправильне харчування. Але чи є ось ще якісь категорії, які ось в цій зоні ризику?
Так і є. У першу чергу це люди з малорухомим способом життя. Так само часто буває набряки кінцівок у жінок, які мають звичку сидіти, заклавши ногу на ногу, або носити незручне вузьке взуття, коли носок вузький, відповідно перетискає ногу і порушується відтік крові від нижніх кінцівок. У людей зі шкідливими звичками, такими як куріння, надмірне вживання спиртних напоїв, люди, які зловживають солоною їжею, копченостями, так само, які не дотримуються питного режиму. Як рекомендовано, потрібно вживати тридцять мілілітрів на один кілограм маси тіла води на добу. От, звичайно ж, є різні захворювання, при яких потрібно і зменшити споживання води. Однак, загалом для популяції такі рекомендації.
Ем, так само у жінок, як я вже зазначала, перед менструацією можуть бути набряки, і це, в принципі, нормально. У жінок старшого віку через венозну недостатність. Ем, набряки можуть бути через глютенову непереносимість або через надмірне вживання глюкози. Е, однак це так само вже можна скоригувати, суто змінивши спосіб життя.
Мгм. Е, Дуже дякуємо, е, вам за цю інформацію. От хотілося б дізнатися, коли набряк – це те, що просто терміново треба йти, е, до лікаря, е, що це свідчить про якусь серйозну проблему, е, чи це якась послідовність набряків, чи як зрозуміти, що це не просто там я поїла на, на ніч солоного, чи там, е, недостатньо, чи забагато води пила. Є тут якісь рекомендації?
Е, так, в принципі, як я вже сказала, обов'язково звернути увагу на інші симптоми. Якщо є кілька інших ознак, які людина помітила, що є зміни, артеріальний тиск, якщо він підвищується, е, доволі часто, якщо є, е, задишка, коли людина проходить звичний свій шлях або піднімається по сходах, або просто ходить пішки, і в неї з'являється задишка і важко дихати, то так само привід звернутися до лікаря.
Мгм.
Ем, якщо є болі в нижніх кінцівках, важкість ніг в кінці робочого дня, якщо це систематично, так само варто обстежитись, тому що причиною може бути і венозна недостатність. Обов'язково в першу чергу потрібно звернутися до свого або сімейного лікаря, або терапевта, який може призначити набір таких базових обстежень, щоб виявити, до кого скерувати, якого спеціаліста, і щоб вирішити проблему вже прицільно.
Мгм. А скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі попередил-, попередити появу цих набряків? І якщо у нас хронічна х-, така проблема, чи можливо її взагалі вилікувати?
Так, причин є безліч набряків, і залежно від причини ми лікуємо суто основне захворювання. А набряк – це не захворювання, а це симптом, так? Це ознака захворювання, як я вже зазначила. Тому ми не симптоматично забираємо один набряк, а лікуємо комплексне захворювання. Чи можна вилікувати, це залежно так від захворювання. Частіше за все захворювання серця, судин, нирок, вони хронічні, тобто їх можна ввести тільки у стадію ремісії, а не повністю вилікувати.
Мгм. Мгм.
Мгм. А до кого?
Щоб попередити набряки, так, щоб провести певну профілактику, головне правило – це модифікація способу життя, так, тобто зміна.
Мгм.
Потрібно менше сидіти, більше рухатись.
Ходити пішки, регулярно робити певну, певні вправи, можливо, спортзал, можливо, плавання чи велосипед. Потрібно виключити алкоголь, куріння, не зловживати солоною їжею, зменшити в своєму раціоні консервовані продукти або копченості, включити овочі, фрукти, тобто харчуватись за методом збалансованої тарілки, коли одна друга нашої тарілки займають овочі та фрукти. Так само продукти, які багаті на калій, вони дозволяють нам навіть зменшити набряки. Потрібно пам'ятати, що добова норма солі – це п'ять грамів на добу, тобто це одна чайна ложка і не більше. Тому потрібно, і потрібно враховувати, що це сіль в усіх прийомах їжі. Не потрібно її збільшувати, тому що якраз тоді ем, виникає затримка рідини в організмі. Обов'язково потрібно стежити за масою тіла, тому що в людей з ожирінням так само якраз затримується вода в організмі. Ем, як я вже згадувала, дотримуватись питного режиму. Тобто, що замало та що забагато, це також провокує появу набряків. Ем, фізичні навантаження, ем, які є дуже виснажливими, так само можуть призводити до набряків. Носити ем, зручне взуття, яке не стискає нижні кінцівки. Е, коли є тривалий переліт людини, то можна застосовувати компресійну білизну. І перед тим потрібно порадитись з лікарем, яку саме, яка підходить саме цій людині.
Угу.
Це також може призвести до появи набряків, якщо є тривалий переліт, і це можна попередити, якраз використовуючи таку білизну.
Угу. Дуже дякуємо. І наостанок скажіть, будь ласка, до кого потрібно звертатися, коли ми помічаємо, що маємо набряки, опухлості тіла, можливо, навіть ті супутні, ті симптоми небезпечні, про які ви казали, до якого лікаря слід звертатись?
Оскільки в Україні з новою реформою є сімейні лікарі, тобто кожна людина спершу повинна звернутися до свого сімейного лікаря або до терапевта, і він тоді скерує до вузького спеціаліста, відповідно до того, які ще симптоми є і яке захворювання може запідозрити. Тому що якщо є причиною серцевого походження набряки чи ниркового, це зовсім різні спеціалісти, чи нефролог, чи кардіолог відповідно. І людині самій важко визначити, до кого в першу чергу потрібно звернутися, особливо якщо це вперше. Тому що якщо вже є хронічне захворювання, відповідно, людина перебуває під наглядом конкретного фахівця, а так або сімейний лікар, або терапевт. І тоді після обстеження можна визначити причину і скерувати до відповідного вузького спеціаліста.
Угу.
Дуже дякуємо вам за цю розмову, дякуємо, що розвіяли наші і, е, уявлення так про це. Інколи здається, що це щось вже одразу дуже серйозно, або в когось навпаки, ну це просто набряк, у мене таке часто, це моя особливість, наприклад, це може свідчити про якісь проблеми зі здоров'ям.
Мгм.
Тому дякуємо, що на часі, що ви, е, висвітлили актуальну інформацію, за ваш досвід. Бажаємо вам успіху, сил у вашій праці, е, щоб більше людей ставало здоровими завдяки вашій діяльності.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Гарного дня, до побачення.
Е, е, до побачення.
Дякую.
Друзі, з нами на зв'язку Плахетко Соломія, це лікарка-терапевтиня, ендокринологиня. Говорили про причини набряків, опухлості тіла, де корінь проблеми, що з цим робити, до кого звертатися, всі інструменти і поради є. Тому беріть собі на замітку, будьте здоровими. Наразі у нас невеличка пауза.